Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського. Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш, і можеш дослухатися страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові з Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив. І сама бачила колись страждання свого Божественного Сина на хресті. Подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну Твою руку, збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав, подай втішення серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість. Подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серце, освяти душі, а відчай, горе та розпач відніми, і до пізнання істини наверни, щоб всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.